Якраз членство України в НАТО передбачатиме повноправне застосування всіх статей колективного договору, в тому числі і та стаття, яка передбачає захист всіх, вступають всі країни захищати, якщо хоч бодай на одну здійснена зовнішня агресія. Ми саме про це говоримо і це відстоїмо. Саме таке повноправне членство України в НАТО. Дайте нам трошки часу. Я говорю про себе і про таких людей, як я, які працюємо з кожною країною-членом НАТО, особливо з Сполученими Штатами, Великою Британією та Францією. Дайте нам часу до кінця цього місяця. Я думаю, незабаром ви побачите досить серйозні міжнародні контакти і візити наших партнерів по НАТО в Україну. І від цих візитів залежатиме дуже багато, на наскільки далеко і наскільки швидко НАТО зможе надати Україну, Україні, по-перше, членство, по-друге, і довготривалу допомогу для наших Збройних сил, і зброю продовжувати надавати, а головне – вийти на гарантії безпеки на зразок тих, що має, наприклад, Ізраїль від Сполучених Штатів або Тайвань. Для нас важливо розуміти, що наше входження і набуття членства в НАТО зараз, ми бачимо як фахівці, складається з трьох важливих елементів. Перше – зброя для Зе Се У і навчання наших захисників. Друге – гарантії безпеки від країн-членів Альянсу НАТО. І третє – саме, саме членство, саме входження в НАТО. Ось це три складові, які є нерозривними, не, їх не можна розділяти, і саме так в комплексі вони зараз і виконуються. У всякому разі, нами.
Ну, зважаючи на п'яту статтю, я так розумію, що до кінця, до фіналу російсько-української війни ми не станемо членами НАТО, тому що, ну, не може ж НАТО вступитися за нас уже в процесі, е, коли вже йде війна.
Поки що така позиція є на рівні керівництва генерального секретаря НАТО, але світ змінюється, і його змінюють, змінюють Збройні Сили України і Україна. Давайте побачимо, що зможемо ще зробити для України в питанні членства НАТО до кінця цього місяця, а потім вже в липні, в середині липня на самому саміті на рівні керівників держав, я думаю, будуть оголошення. Але точно вас запевняю, що максимум, що буде і що ми отримаємо, так це підтримка для Збройних сил України. А вона, по суті, зараз є надважливою, головною метою всіх наших дій.